Доброго дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про хештеги та їх цінність в публічних Telegram каналах. Публічні Telegram канали для розвитку особистого бренду. Якщо ви ще його не маєте, дуже рекомендую його мати, тому що охоплення високі, тому що ваш контент ніде не зникає, він завжди буде у вашому каналі, і тому що це ще один спосіб підвищити свою впізнаваність, мультиплатформеність, що є трендом дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, повернемось до хештегів. Так, хештеги діють. Хештеги діють в Telegram каналах, причому діють ну прям дуже класно. І кла-, е, класно і круто, якщо у вас вони є для організації матеріалу в каналі і е, дуже швидкого пошуку інформації. Дивимось. От в мене є хештеги, і вони прикріплені, вони знаходяться в прикріплених. Наприклад, мені потрібен хештег от новинки Google сервісів. Я ось натискаю і ось бачу всі, всі дописи, де є цей хештег по новинках Google сервісів. Бачите, ось. Ось так виглядає хештег. Тобто в мене є додаткова, бачите, лінія, ніби як стрічка додаткова, і я можу собі смугою прокручування обирати, куди мені рухатись і які дописи дивитись. Наприклад, якщо ось тут в мене десь був допис щойно, там де було кілька хештегів, ось безкоштовне, і я натискаю на інший хештег безкоштовно, моя стрічка змінюється, я ось тут вже бачу безкоштовний контент. Бачите? І ви бачите смугу прокручування знову ж таки, і я можу безкоштовно ось передивитись всі матеріали. Ось таким чином. Чудово, правда? Ну, хештеги – це просто класна річ. Наприклад, Xstyles. Давайте подивимося, що в нас є по Xstyles. Так, є навчальні відео, є конспекти. В Xstyles взагалі дуже класно робити конспекти. Ну, я думаю, тепер суть зрозуміла, для чого хештеги. Для орієнтації по Telegram-каналу і швидкого пошуку інформації. Як їх зробити і які основні правила. По-перше, коли ви зробите хештеги, я дуже рекомендую вам їх закріпити, щоб їх знали не тільки ви, а й ваші користувачі. Тому що це турбота про ваших користувачів, про ваших підписників, щоб вони також знали, що є хештеги і по них можна орієнтуватись. І вони ведуться, вони не просто є, а хештеги реально ви ведете. Так от, основні правила хештегів. Українською мовою або англійською мовою, причому можна міксувати і українською, і англійською. Якщо у вас два слова, вам потрібно нижнє підкреслення. Це єдиний символ, який діє в хештегах. Нижнє підкреслення. Це на випадок, якщо вам потрібно два слова в одному хештегу.
До однієї теми може бути два і більше хештегів. Не обов'язково один хештег і не обов'язково, щоб цей хештег був в кінці. От я вам зараз покажу приклад. Наприклад, ви бачите прямий ефір з Оленою Кривов'яз. Зараз подивимося, ось він. І ви бачите тут чотири хештеги. Бачите, ефір, прямий ефір, ефір з гостями і безкоштовно. Якщо, наприклад, я хочу в тексті поставити хештег, він також буде діяти. Тобто ви можете поставити і кілька хештегів, не обов'язково тільки один хештег до одного допису. Покажу на ще одному прикладі. От ви бачите наступний приклад: Xstyles, конспекти, педагогічне і блогерство. Знову ж таки. До речі, зверніть увагу просто на охоплення. Це чудові охоплення. А, так, е, до речі, хештеги можна робити ось так в рядочок, а можна робити в е, реченні. І можна відділяти їх комами, а можна просто відступати. Тобто це не є принципово, це не є так важливо. Найкраще, якщо ви будете писати хештеги спочатку по широкій такій темі, тобто мається на увазі загальна тема, наприклад, використання Telegram, а потім робити ще хештеги такі більш вузькі, наприклад, Telegram для власного проєкту, Telegram для організації курсів і так далі. Спочатку широкий хештег, потім вузький. Далі, якщо у вас є різні тематики, наприклад, так як в мене педагогічне, блогерство, от я собі виділила цих дві тематики, і всі мої дописи або педагогічне, або блогерство. Ось так. Дуже рекомендую налаштувати свій Telegram-канал по хештегах. Якщо у вас є, наприклад, питання по Telegram-каналу, можете їх написати в коментарях, я з радістю відповім. А якщо ви хочете отримати велику класну консультацію з записом, з додатковими матеріалами після консультації, записуйтесь на консультацію, мій телеграм буде в описі до відео. Я дуже часто проводжу консультації по Telegram-каналах, допомагаю блогерам, педагогам, експертам зростати в цьому напрямку, допомагаю класно розвиватись та масштабуватись в цьому напрямку, тому очікую на консультацію. Дуже дякую, що додивились відео до кінця. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите вподобайку, напишете коментар та поширите відео своїм друзям. Дуже дякую, до зустрічі!